Наприкінці серпня у селі Вертіївка Ніжинського району сталася страшна трагедія. У пожежі згорів будинок Ірини Чайки. Вогонь забрав найцінніше – життя неповнолітнього сина Віті. Незважаючи на свій юний вік, він був дуже відповідальним, добрим і турботливим хлопцем. Він завжди допомагав матері та дбав про сестричку, яку щиро любив. Хлопець загинув у власному домі, не встигнувши врятуватися з вогняної пастки. Полум'я спалахнуло вночі та миттєво охопило дерев'яний будинок. Сусіди одразу викликали пожежників і кинулися на допомогу. Чоловік Ірини, який був вдома з дітьми, врятував маленьку доньку Вероніку. Сина Ірини Віті від попереднього шлюбу ніде не було. Під час ліквідації вогню його тіло виявили рятувальники в центральній кімнаті будинку без ознак життя. Хлопець, ймовірно, намагався вибратися, та не встиг. Рідні не можуть зрозуміти, як так сталося, що в момент трагедії Вітя залишився сам, наодинці зі смертю. За попередньою версією, причиною пожежі могла стати несправність електропроводки. Наразі триває слідство.
Моя донька працює в Охматдиті медсестрою. Нещадний вогонь знищив будинок моєї доньки, а саме головне, забрав мого внука, мою надію і допомогу, і помочь, вообще любимого внука. Ех, я прошу допомоги, хто може чим нам допомогти.
Сім'я залишилася буквально без нічого, без даху над головою, без речей, без елементарного. Зараз вони туляться у маленькій оселі бабусі Людмили. Не будьте байдужими, важлива будь-яка допомога.